Прости їм це.
Всім привіт, Сьогодні ми знімаємо відео 1блок.
Ферму зробимо.
Сьогодні зі мною знімається він Дізель. Помахай, скажи привіт.
Привіт, привіт. Пока-пока.
Я йду вбивати вівцю. За тебя. За тебя, колыбочку. За тебя, да, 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 ра, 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 ра. Що ми йдемо робити? Робити город.
Лисиця!
Що?
Лисицю хочу зробити.
Де лисиця? На, на, на. Борисе! Фільм. Та це вони так наштрехли, так би то Бог знає що. Так би то москалі.
У тебя
За тебя, калыма дам, дьяволу продам. Все, Влад, у нас новий город.
Де? Який?
Дерево. Булька, булька, барабулька, булька, булька, барабулька, булька, булька, барабулька.
Не співай саму найгіршу пісню у цьому, у тіктоці.
Я.
Я.
Дурак, дурак, сам почав співати. Що нам робити? Що нам робити?
Ура, я случайно випустив борца з полона.
Коли у нас буде нова фаза?
Не знаю.
Улад, нам це із землі треба?
8 блоків до нової фази.
Опа, на. Іди копай.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вовки. Ой, один, один, один. А, все.
Улад, тебе є кістка?
Вовк здох.
Тебе є кістка?
Не. Вовк здох. Один. І за вівці.
Хто вбив овцю?
Вовк. Але не мій. Три, два, один.
І копай, копай, копай!
Сок.
Пісочний.
Динаміт.
Дай сюди! Це моє. Улад, віддай кістки. Кістки дай.
Кістки.
Да.
Кістки я даже не твій. Але псів нема.
А де?
Халу, вони попадали.
Ти дурак, усі геть? Де твоя вівця срана?
То вони на вівцю штрикли, а і всі в бездну впали.
Мені пофіг, де та вівця срана? Йой-йой.
Тут таке пипець.
Я-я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 .
Там сама дурна людина на світі.
Хто?
Я офігею.
Хто?
Співає цю пісню сама дурна людина на світі.
Хто?
Ти!
А чо?
Що ти цю пісню співаєш? Що таке?
Ти сам наче.
Що ти? Що ти там шукаєш?
Вагонетку. Дай вагонетку, я хочу кататися.
Я сам буду кататися.
Я ще ні разу не їхав.
Ні, ну я ти зараз там поїхати. Болото.
Що ти сказав? Зараз взагалі ці рельси заберу.